Моє шануваннячко, мене звати Наталя і це мій YouTube канал, де ми роздивляємось вінтажну біжутерію. До мене прийшов лот з вінтажною біжутерією, придбаний на eBay, прийшов він з США. Лот невеликий, два відео по десять хвилин, я думаю, що ми впишемося. І так, хочу почати огляд з неймовірно красивої чешської броші. Подивіться, наскільки шикарні кристали. Дуже гарний колір, такий сіруватий. Ну, телефон не передає такий глибокий, гарний сірий колір. На телефоні вони виглядають трошки інакше, ніж в житті, але все одно подивіться, які детальні листочки. Подивіться, яка красива об'ємна брошка. Просто. Давайте подивимось на зворотній бік. Ажурний зворотній бік. Є гачок для цепочки, замочок працює. Ну просто я закохалася в цю брошку. Неймовірної краси, прикраса. Ніяк не можу нею налюбуватися. Наступна прикраса, яку ми з вами розглянемо, це ось така брош в золотому тоні. Знаєте, мені нагадує, наче це е, діамантова обручка на заручини і ще якесь ажурне. Треба буде пошукати в інтернеті. Можливо, це якийсь е, дарунок на заручини. Кристалик. Кристалик скляний. Маркування нема, брош в гарному стані. Угу. Замочок працює. Теж дуже така симпатична прикраса. Наступна брош.
Це така гарна брошечка. Кристалики всі на місці. Дуже теж гарного кольору. Скляні, такий гарний коньячний колір і колір меду. Маркування нема. Замочок працює. Теж симпатична, гарна брошечка. Дуже гарної якості кристали. Дивіться, як вони переливаються. Це враховуючи те, що броші е, прийшли, я їх не протирала, нічого. Я відкрила і зразу сіла роздивлятися. Гарненька, невеличка брош з скляними кристалами, теж шикарного кольору. Маркування нема, замочок працює, фіксується, все добре. Ну теж, ну дивіться, яка красуня. Ну, дуже гарно. Мені дуже подобається цей лот. Я його бачила в фотографії, вони були не дуже якісні. Звісно, такі якісь популярні броші, то було зрозуміло, що вони, але детально так неможливо було роздивитися і не було зворотнього боку. Пощастило мені цей лот взяти недорого, того що там стояла помітка, що не буде, покупця не буде довго і треба буде чекати довго посилку. Ну і це відома брош від компанії Sarah Coventry. Звісно, що вона досить впізнавана, в гарному стані. Я не бачу сходу покриття, в срібному тоні, глянцеві лучики і брашировка йде. Мені здалося, що тут здерта. Єдине, що дуже пожовклий і потертий центральна оця пластикова перлина. Я не знаю, чи буду я її міняти. Напевно, прийдеться міняти. Замочок працює, треба застігнути, бо воно колиться. Звісно, що є маркування, знак копірайта Сара Ков. Зворотній бік теж в цілковито ідеальному стані. Прийдеться, напевно, міняти мені цей, цю намистину, тому що до цієї чудової брошки йдуть кліпси. Вдалося взяти цілий комплект. Тут намистини в ліпшому стані. Вони однакового тону. На відео трошки здається, що ця темніша, але так просто падає світло. Також мають ідеальний стан покриття, маркування Сара Ковентрі і на самому виробі, і на закльопці. Видно? Видно. Тож тепер є в мене комплект. Але якщо брати їх разом, то дуже жовта намистина, прийдеться її міняти, і, можливо, навіть і ці прийдеться міняти, того що, так як це комплект, вони мають бути однакового кольору, однакового тону. Зазвичай здається, що оці пластикові перлини, що вони наче однакові, всі там білі, трошки кремові. Ні. Дуже важко буде підібрати одна, одного кольору, тим паче, що вони різного розміру. Якщо трошки будуть відрізнятись, то нічого страшного, але так дивіться, що які перлини і яка серединка. Прийдеться міняти. Наступна брошка. Так, бачу втрату одного кристала. Брошка в золотому тоні. Є така молочна емаль і скляні кристали. Що це таке? Ось тут є маленький сход золотого тону покриття. Тут теж якісь виїмки. Але здалеку брош ціла, тільки треба сюди вставити. Тут ще щось, чи вона брудна. Так, зворотній бік. Брош в нормальному такому гарному стані. Такий зворотній бік трошки брудне, чи то сходи. Не дуже зрозуміло. Але така симпатична, лаконічна брошечка. Ну, я від цієї броші, ну, в захваті. Наступна брошка. Це в нас фламінго в золотому тоні.
Ага, добре, він просто брудний. Так, покриття непогане. Важкенька така, доволі такого прилічного розміру. На клюві має емаль червону і чорну, стразик в оці. Ну і пір'ячко. Скомбінована червона, чорна емаль і деякі пір'їнки в скляних кристаликах. Хвилинку. Так, кристалики дійсно скляні. Гарна брош. Ось такий її зворотній бік. Досить акуратно і якісна. Давайте перевіримо замочок у гарному стані. Чудова брошечка. А, і, напевно, вона завершить перше відео. Перше відео. Ні, ще давайте, напевно, ось цю одну. І вже тоді знімемо другу частину. Цю брошку я теж зразу впізнала. Це ялинка. Ялинка з ангеликами. Скляні гарні кристали. В чудовому стані, нема сходів емалі. І це, звісно, це в нас компанія джей джей. Дуже люблю вироби цієї компанії, особливо тематичні. Дуже вона така популярна, ця компанія. Вона, роки я тут напишу десь. І дуже вона колекційна. Ця ялинка лишиться в мене. Мені дуже подобається, що вона в мене, в мене є ялинки цієї компанії, деякі я вже продала, але ця в дуже чудовому стані. Дивіться, нема жодних, жодних сходів. Всі кристали на місці, кристали дуже гарні. Вони настільки яскраво світяться. Подивіться, яка краса. Звісно, звісно, що ця красунечка лишиться в мене.
Ну що, папа, друге відео зараз буду знімати. До цього в мене там було два відео з розбором вінтажного лому. То було моє розчарування, але дуже рада, що цей лот мене порадував. Це однозначно, я вже задоволена. Мені дуже подобається ось ця брош, мені дуже подобається ця брош, ну і, звісно, джей джей. Що, папа, буду знімати другу частину. Дякую за перегляд.